Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Ворожа атака по енергетичній інфраструктурі Дніпра. 18 жовтня сотні будинків лишились без світла та води. Розвозять гуманітарку в деокуповані населені пункти та евакуюють людей з гарячих точок. Як волонтери-церковники наближають перемогу України. Під звук двигуна чи з піснею. Як у Дніпрі дотримуються закону про заборону музики у громадському транспорті. Про це та інше більш детально. Ворожа атака на енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини. Без світла та води залишились понад 200 населених пунктів області. Двома ракетами ворог вдарив по енергооб'єкту і у Дніпрі. Сталася масштабна пожежа, є серйозні руйнування. З вогнем боролася майже сотня рятувальників. Залучили зо два десятки пожежних машин. По обіді пожежу загасили, повідомили у ДСНС. Ранковий приліт неабияк налякав дніпрян. Люди зранку розгрібають вибиті шибки та оговтуються від рашистських привітів. З місцевими поспілкувалася моя колега Вікторія Вахрушина.
Вибиті шибки та вирвані віконні рами. Такі наслідки прильотів ворожих ракет в одному з районів Дніпра. Коли жахнуло, пан Дмитро вже не спав та не на жарт злякався.
Дверь в туалете аж затряслась. Потом услышал, как стекла падали, сильное вот стеклопадение. Это в маленькой комнате в туалетной. Это даже не в коридоре, нигде. Потом пошел второй взрыв. Опять дверь, аж чуть ли не вынесла с туалета дверь. Опять стекла попадали. Мы запереживали, чтоб не рванул объект, потому что может от нашего дома вообще потом ничего не остаться. Мы запереживали очень.
Вибуховою хвилею вибило вікна і в сусідніх будинках. Пані Людмила мешкає на п'ятому поверсі. Ворожі прильоти застали жінку вдома. В її кімнаті вікно розлетілося вщент. Каже, було дуже гучно.
В момент атаки я спала, а потім почула взрыв і вискочила, сховалась за стінкою. І хвилини через дві, оце воно було кілька взривів, по-моєму, і потім оце от влупило сюди.
У будинку, що вулицею нижче, найбільше дісталося першим поверхам, кажуть місцеві. У пані Лариси вилетіло на балконі вікно. Каже, добре, що не ігнорували сигнал повітряної тривоги.
Когда сирена, уходим. Были ну, в таком месте, в коридоре.
пока не закончилась эта бомбежка.
На щастя, ніхто не постраждав, тільки чотирилапі улюбленці пані Галини травмувалися уламками скла. Саме завдяки своїм котам, каже жінка, вона і врятувалася.
Я их выпускала на улицу, и Машка задержалась. И я из-за этого как раз задержалась возле лифта, потому что я хожу пешком, и, получается, посыпались все стекла. Если бы я пошла, меня бы накрыло. А так я с Машкой спряталась за лифтом, а Тишка уже успел убежать.
Окрім житлових будинків, через ворожі обстріли постраждали дитсадок та школа. Там понівечені з півсотні вікон.
Повністю, скажімо так, зруйновано все те, що ми робили тут 35 років поспіль. Дуже важко про це говорити і дякуємо Богові за те, що не постраждали педагоги, працівники закладу.
<laughs> Я вірю, що, мабуть, колись це все закінчиться, і дітки прийдуть до цього садочку, в якому зруйновані абсолютно всі вікна, повибивало цим, я не знаю, чи ударною волною, чи я не знаю, як навіть назвати це все. Жаль просто, жаль, жаль дуже багато всього.
Наслідки ракетного удару ліквідовували гуртом. Місцеві прибирали скло, комунальники затягували вікна плівкою. Сьогодні все мають завершити. Крім того, приймають заявки від місцевих на скління.
На даний час роблять 9 бригад, які закривають вікна плівкою. Інженери ходять, обмірюють, приймають заявки, і ми будемо через деякий час знати повну міру, що произошло.
Загалом на житломасиві через ворожу атаку постраждали 32 багатоповерхівки. Через пожежу та руйнування об'єкту енергетичної інфраструктури вранці без електрики залишилася частина Дніпра, Павлоградського та Синельниківського районів, деякі і без води.
Ні води, ні електричества немає. І ми залишились так. І вийшли на вулицю, тут хоч тепло на сонечкові, а в квартирі не дуже приємно. Ну, будемо ходити з фонариком або із свічечкою, то що у кожного, я думаю, є.
Станом на 17-ту воду та світло в будинки дніпрян дали, але заощадження електроенергії і запаси води актуальні. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
30% електростанцій в Україні зруйновано. Усе через обстріли рашистів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, з 10 жовтня зруйнована третина українських електростанцій. Це призвело до масових відключень електроенергії по всій країні. Заощаджувати електроенергію та тримати енергетичний фронт закликають і мешканців Дніпропетровщини. Обмежити використання електроприладів варто в часи пікового навантаження на систему з 6 до 9 та із 17 до 23.
У Дніпрі продовжують відновлювати житло, пошкоджене від ракетних атак. У багатоквартирних будинках встановлюють нові вікна, замінюють і побитий уламками дах. Роботи у всіх домах, які постраждали. Комунальники заміряють розбиті шибки, далі встановлюють металопластикові рами.
Ми були вдома з дитиною, спали. Вот, прокинулися від вспишки, взриву, повна квартира диму. Ну, ми, слава Богу, у нас вікна цілі, все залишилося ціле. Єдине, пошкодився дверний замок вхідних дверей. Коли, ну, вийшли подивитися, побачили, що весь район в диму, було страшно.
Після першого вибуху було вибито вікна і частково пошкоджена покрівля. Після другого, в принципі, покрівлю всю знесло, оскільки будинок старий, йому там майже вже 100 років. Покрівля доволі така складна, стара, двоскатна, тобто жорстка покрівля, і через вибухову хвилю просто від'ємні значення тиску її просто здуло. Тому було проведено дефектування. Зараз вже ми бачимо, що повністю вікна були встановлені.
Захисне плетиво. У Дніпрі шукають небайдужих для виготовлення маскувальних сіток. Вони конче потрібні з перших днів війни, кажуть волонтери. Одне камуфляжне мереживо з десяток врятованих життів українських воїнів. На виготовлення однієї сітки невеликого розміру мінімум 2 дні. І на це потрібні не менше 5 людей. Якщо на весну-літо потрібне було плетиво в зелених, коричневих, пісочних відтінках, то попереду зима і тканину слід фарбувати в інший колір. Співзасновники благодійного фонду «Гарнізон» просять всіх небайдужих долучитися і допомогти плести. А хто не може підтримати руками, може допомогти копійчиною. Кошти на основу для мережива, риболовецьку сітку та фарбу. Також потрібна і тканина. Головне – не синтетика, а бавовна. Як сплести ефективну маскувальну сітку – навчать. Якщо бажаєте долучитися, пишіть у Фейсбук Леоніду Русакову.
Щоб одну сітку зробити розміром, умовно, 5 на 2, потрібно 3-4 людини, котрі будуть з 11 до 6 стояти там і плести їх. Але вона буде готова. В ідеалі потрібно, щоб робити в день хоча б дві сітки, мінімум 10 людей потрібно. Мінімум 10. Наш майданчик поки що не дозволяє розмістити 10, але 5 людей можуть стати. І це буде готово, півтори сітки буде за день готово. В ідеалі 5 людей ми, я ж кажу, ми погодуємо їх. Першим, другим. Ми напоїмо їх кавою, чаєм. Вони не будуть думати про те, що вони десь в небезпеці поки що перебувають, бо це бомбосховище знову ж таки. Мінімум 5 людей нам потрібно. Кожен день, в ідеалі.
Екозагроза 2.0. Міндовкілля розширило опції мобільного застосунку та веб-ресурсу. Їх розробили, аби фіксувати злочини, завдані рашистами екосистемі України. Серед останніх технічних рішень на екозагрозі – кабінет користувача. Коли ви авторизуєтеся, то отримуватимете сповіщення про екологічні загрози у вашому населеному пункті, матимете доступ до екологічної соцмережі. Крім того, відтепер екозагроза працює і в англомовній версії, бо ресурс переглядають і поза межами країни. Також користувачі можуть ознайомлюватися з даними станцій моніторингу та екологічної оцінки водних ресурсів. А ще на дашборді відображаються збитки довкіллю від війни з РФ. У ресурсі також тепер і мапа повітряних тривог.
Більше 5000 годин тортур українського народу, більше 2000 злочинів проти природи. Фіксуй екозлочини, коментуй події, читай екоекспертів, слідкуй за станом навколишнього середовища, зроби свій внесок, озбройся телефоном або комп'ютером. Долучайся до лав екоспільноти у оновленому застосунку від Міндовкілля.
Будуть в безпеці. На Закарпатті зустріли чергову групу евакуйованих із Дніпропетровщини. Цього разу на захід виїхали 24 мешканці Нікополя та Синельниківського району. Їх поселять у санаторіях та медзакладах. Люди проживатимуть у 2, 3 та 4 кімнатних номерах. Їх забезпечать триразовим харчуванням та меддопомогою. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Із Дніпропетровщини вже вивезли понад 230 людей віком 60+. Вони – мешканці громад, які офіційно визнані зоною активних бойових дій. Це окремі території Нікопольського, Синельниківського і Криворізького районів. Нагадаємо, соціальна держпрограма стартувала наприкінці серпня. Евакуація безкоштовна та добровільна. Аби виїхати, людям потрібно звертатися до місцевої влади або до органів соцзахисту за місцем проживання.
Ми з міста Нікополя евакуювалися, так як зараз у нас там дуже страшно, стріляють. Раніше тільки ночі стріляли, а зараз і вдень. Дуже багато зруйновань, постраждалих багато. Ми дуже раді, що нас зустріли в Закарпатті, зустріли, все предоставили.
Дякую сонячному Закарпаттю, людям, які тут живуть, за їхню прихильність, доброту, що у цей важкий час для нас вони відкрили двері для нас, прийняли нас до себе, приютили, скажімо так, прихилили нас до себе. Дякуємо їм і зичимо тільки здоров'я, добра і всім нам перемоги, перемоги і перемоги. Тримаємося, все буде Україна!
Стрілка судитимуть. ДБР завершило розслідування у справі розстрілу нацгвардійців на Південмаші у Дніпрі. Обвинувальний акт передали до суду. Слідчі встановили, Артемій Рябчук, який розстріляв колег під час строкової служби, був свідком конфліктів та сварок. Про них він доповідав керівництву. Через це інші військовослужбовці ставилися до нього упереджено. Нагадаємо, у січні 2022 року військовослужбовець влаштував стрілянину на заводі «Південмаш» у Дніпрі. Того дня за розкладом Артемій Рябчук мав відпочивати, втім, отримав наказ впорядковувати документацію у вартовому приміщенні. Цей наказ він сприйняв як знущання і вирішив помститися. І в тому числі за всі попередні образи. Нацгвардієць зайшов у зброярню, взяв автомат з набоями та почав розстрілювати, як він вважав, усіх своїх кривдників. Солдат-строковик вбив 5 побратимів та ще стількох поранив. Тепер хлопцю загрожує довічне ув'язнення.
Разом з тим, одразу після трагедії Державне бюро розслідувань зареєструвало кримінальне провадження і по факту службової недбалості та бездіяльності посадових осіб Національної гвардії України. Наразі у цьому кримінальному провадженні тривають експертизи. Після їх завершення ДБР надасть правову оцінку усім, хто допустив трагедію, аби подібні випадки не повторилися в майбутньому.
Парламент Естонії засудив анексію частини України і визнав Росію терористичним режимом. Про це йдеться на сайті відомства. Парламентарі запевнили, їхня країна ніколи не визнає порушення територіальної цілісності України та результати фальшивих референдумів. Путінський режим, що загрожує ядерною зброєю, зробив Росію найбільшою загрозою миру як у Європі, так і в усьому світі, йдеться в депутатській заяві. В Естонії зазначили, вони підтримують розслідування, розпочаті міжнародними судами для з'ясування обставин злочинів, скоєних в Україні, і вважають за необхідне проведення спеціального міжнародного трибуналу. Естонський парламент закликає міжнародну спільноту ухвалити аналогічні декларації і визнати РФ державою-терористкою. Дрова є. В Україні запрацював інтернет-магазин дров для населення. Тепер у декілька кліків кожен може придбати собі чи рідним дрова на зиму та ще й з доставкою додому. На одну людину ліміт у 15 кубометрів на опалювальний сезон. У магазині діє система авторизації користувачів. До кінця року лісгоспи Держлісагентства планують реалізувати більш ніж мільйон кубометрів дров. Алгоритм купівлі простий: зайти на сайт «Дрова є», авторизуватися, визначитися з видом та обсягом деревини, обрати функцію з доставкою чи без та оплатити замовлення.
Без черг та за пару кліків. На Дніпропетровщині з'явився соціальний чат-бот. Там короткі інструкції щодо субсидій, виплат, допомоги переселенцям, протезування. Знайти чат-бот можна, написавши в Телеграм «Соцдопомога». Для початку роботи натиснути кнопку «Старт», після чого з'явиться меню з найчастішими запитаннями, які цікавлять людей. Є й можливість зв'язатися із спеціалістами. Тоді треба обрати розділ «Зв'язатись з комунальним закладом» або просто написати в чат питання. Звернення отримає соціальний менеджер та передасть його потрібному фахівцю. Допомагає в тилу та їздить на деокуповані території. Володимир Іванов, пастор церкви «Блага вість», зі своєю командою забезпечує гуманітаркою і переселенців, і тих, хто жив деякий час під прапором руського міра. Про роботу в тилу та про історії, що торкають серце. Далі в сюжеті.
Так починається чи не кожен день пастора Володимира з початку Великої війни Росії в Україні. Каже, не міг бути осторонь і разом зі своєю командою почав допомагати нужденним та військовим. Зараз християнська церква «Блага вість» співпрацює з різними громадськими організаціями, які забезпечують харчами, та розпочинали благодійну справу власним коштом.
Ми в собі з'єднали декілька таких великих організацій міжнародних, яка це «Сумка Самарянина» і «Еліос Україна», яка нам допомагає десь 1000-1400 тонн по місяцю кожного місяця. Це тільки від них ми отримуємо таку допомогу. І наші хлопці, наші волонтери пакують, ми розпаковуємо в такі і розвозимо по всім лініям фронту.
Серед найскладніших місій, зазначає пан Володимир, розвозка продуктових наборів на прифронтові території і в деокуповані міста й села. Займається цим ще з 2014 року, тому знає про це не з чуток. Його команда волонтерів чи не щодня стикається із жахіттями, яке залишають по собі руські освободітелі.
Це був Ізюм, це був Ліман. Ми заїхали перші волонтери, бо люди навіть і не знали, що таке волонтери, бо в Ізюмі давали російську гуманітарку, а в Лімані і в оце окресні всі села не отримували жодного разу нічого. Люди не отримували ні хліба, нічого не отримували. І вони не знали, як реагувати. Там люди брали і, вибачте, відкривали на місці. Я бачив, як люди руками. І ми привезли печиво, люди, Ми не взяли рукавички, люди брали, запихували в пазуху і тікали, бо люди перелякані.
Окрім розвезення гуманітарки, займаються евакуацією людей, допомагають ліками тим населеним пунктам, де ще не відновили роботу медзаклади. А ще на шляху до деокупованих населених пунктів чимало перешкод, зокрема, заміновані території. Та волонтерів надихає віра у скорішу перемогу та надія, яку бачать в очах тих, кому допомагають.
Люди добрі, які ви нам дали, показали помощь. Благодарим ви вас, дякуємо вам, вас, очень благодарим вас за вашу помощь.
Крім того, волонтери активно працюють і у Дніпрі, розвантажують, фасують та видають гуманітарку в місті, а ще намагаються піднімати настрій після пережитих жахів війни. За день видають зо 2000 наборів. Таку допомогу люди можуть отримати раз на місяць.
До гуманітарного набору входить 12,5 кілограма, там мука, там рис, там 8 баночок консерви тушонки і там масло подсолнечне і макарони. Це 12,5 кілограма. Ми роздаємо кожну неділю. Ми для людей робимо концерт, співають українські пісні. Ми надихаємо, щоб у людей був добрий настрій. Ми надихаємо, бо ми знаємо, що людина, вона не тільки хлібом єдиним живе, вона ще, в неї є душа.
Волонтери з церкви «Блага вісті» надалі планують збирати гуманітарні набори нужденним та їздити на деокуповані території. Роботи вистачає. І для цього, каже пастор Володимир, потрібні додаткові руки. Якщо бажаєте допомогти, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Пришвидшуємо нашу перемогу разом. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Без музики та кіно. Вже другий тиждень водіям громадського транспорту заборонено вмикати в салонах музику, фільми чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Табу на весь транспорт від міського до міжнародного. Відтак музику чи фільми пасажири можуть слухати через індивідуальні навушники. Як їздиться в тиші водіям та пасажирам дніпровських маршруток, Анастасія Вільхова дізнавалася.
Майже 2 тижні маршрутки й автобуси без музики. В Україні розпочав діяти закон про заборону акустичного насильства. Тепер єдине, що може звучати в салоні – інформація про поїздку. Сергій – водій великогабаритного автобуса. Розказує, для нього нічого не змінилося. Як не вмикав магнітолу, так і не вмикає.
Автобус большой, может, кто-то говорит, ну, надо, чтобы слышно было в первую очередь.
А от водій спринтера Сергій Стасовський з приводу нового закону засмутився.
Есть же ж новости, есть тревога по радио ж идет. Ну почему это отменено? Я понимаю, что люди не хотят слушать там шансон, все остальное. Есть украинские песни нормальные, есть все нормально.
Пасажирка Наталія заборону схвалює.
Конечно, правильно, что запрещено. Но это однозначно, нечего отвлекаться, он везет пассажиров.
Тим часом психологи наголошують, нововведення буде на користь і пасажирам, і водіям.
В ситуації поїздки в транспорті ми і так стиснені простором транспортного засобу іншими людьми, і, в принципі, слуховий подразник, який є другим за значенням, справляє дуже негативне враження, це зветься конфузійним трансом. Так, ми стиснені, ми бачимо обмежений простір і ще є звук, який постійно над нами домінує, так? Тобто це створює стан, який може загострювати і емоційний дискомфорт, і психосоматичний біль, головний біль, підйом артеріального тиску.
І хоча музиці тепер зась, залишається інша проблема – пасажири. Подекуди вони теж є джерелом акустичного насильства.
Треба з нашими пасажирами ще воювати. То тот відоси дивиться, то телефон на гучному зв'язку. Так що ті балакають так, що все чутно.
Закон про акустичне насильство стосується й самих пасажирів. Відтепер водій може висадити людей, які порушують тишу. Та якщо попутників за недотримання закону просто висадять, для водія передбачене покарання.
Якщо водій не дотримується цих правил, до нього може бути застосовано дисциплінарне стягнення з боку його роботодавця. Це буде відбуватися, якщо пасажир напише скаргу до його роботодавця, до власника цього транспорту, і відповідно вже це підприємство буде накладати на нього дисциплінарне стягнення. Також перевізники, які злісно ухиляються від виконання даного закону, можуть бути недопущені.
Та поки в українських автобусах тиша, то у Єгипті заборони на музику немає. Там співають українських пісень.
Я кохаю Україну, я тебе віддам і залишу, а ти моя, а чуєш моя. Поцілую тебе, поцілую.
Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Молоді та завзяті. Нові обличчя з'явилися в молодіжній раді Кам'янського. Молодь обіцяє ще більше креативних проєктів. На урочистостях побувала наша знімальна група.
Займаються волонтерством, стоять на інформаційному фронті, а ще працюють на благо міста. Лави молодіжної ради Кам'янського поповнила амбітна та відповідальна молодь.
Насправді ми дуже довго чекали той миті, коли ми зробимо перенабір молодіжної ради. І це великий дружній колектив, майже друга сім'я, яка завжди рада бачити нові обличчя.
У молодіжній раді кажуть, до них завжди черга бажаючих. Для тих, хто прагне вдосконалення та розвитку, ініціює різноманітні проєкти та волонтерить, двері завжди відчинені.
Сьогодні ми вручили 30 нових посвідчень для новообраних членів молодіжної ради. Загалом тепер їх 51.
Тенденція збільшується з кожним роком, їх стає все більше, бажаючих стає все більше, але дійсно ми проводимо такі відбори, де ми дізнаємося, навіщо їм це потрібно, чи вони достатньо мотивовані. Тобто дійсно проходить такий невеличкий відбір, і з 80 заявок ми відібрали 51. І це тепер є діюча молодіжна рада, яка буде працювати на благо нашого міста, створити нові корисні проєкти, взагалі мотивувати нашу молодь бути кращою і дійсно популяризувати молодіжну політику в нашому місті.
Серед нових активістів як учні шкіл та вишів, так і просто активні мешканці, які мають досвід реалізації соціальних проєктів.
Учні нашого ліцею є членами молодіжної ради, і я зрозумів, що власним прикладом треба показувати нашим учням, куди треба рухатися. Це ще одна можливість проявити себе і націлити молодь на досягнення нових вершин і взагалі на розвиток міста.
На церемонію вручення посвідчень завітав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав новообрану молодь і побажав їй плідної праці на користь міста та суспільства.
Я хочу подякувати минулому составу молодіжної ради, хочу привітати вас, хочу подякувати вам, а вашій особі всю молодь Кам'янського за те, що також з перших днів повномасштабної російської агресії ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. Ми чекаємо від вас нових ідей, ми завжди відкриті до діалогу, тому бажаю вам успіху в цій новій для вас праці.
За час існування молодіжна рада встигла реалізувати вже чимало важливих проєктів. Під час війни допомагає переселенцям та військовим, маючи багато нових ідей. Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Нехай шахіди та негода не роблять нам в житті погоди. Погода після випуску новин. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми мужня країна, Україна.